Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за камерою Валік. І сьогодні в нас наша вже постійна, вам полюбившися і нам насправді полюбившися рубрика, яка називається «Помиться за сотку». В цій рубриці ми робимо огляди на мийки самообслуговування, на самомийки, там, грубо кажучи. У нас вже є певні огляди на певні самомийки. Він знаходиться зараз ось тут чи отут. Коротше, зараз десь тут буде у вас е, ці всі огляди, цей плейліст. А сьогодні у нас е, наша жертва. Е, ви дуже багато просили, дуже багато писали, ну, в коментарях, ми їх всі читаємо, вам за них дуже дякуємо. Писали, що нам треба зробити огляд на LuxWash. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви відео, у нас самомийка, яка називається LuxWash. Ну, вона, напевно, найрозпіареніша, найпопулярніша у нас, ну, в країні. Це велика мережа самомийок, да? Тобто це те, що є там не тільки в Києві, це по Україні розбросано багато точок, багато постів. Вони надають, да, там дуже різноманітні послуги, і не тільки по самомийці, там сама компанія така, вона дуже, дуже амбітна. І сьогодні, в принципі, ми зробимо огляд, заїдемо на самомийку LuxWash і поспробуємо помити цей доволі брудний автомобіль. Так, зараз у вас будуть, як я закінчу, у вас будуть парочку кадрів цього брудного автомобіля, і далі вже безпосередньо, як ми поїдемо на самомийку. Що, багато говорити не буду. Я думаю, там більше говорити треба буде в самому кінці відео. Всім, хто їсть, вам смачного. Там всі, хто не їсть, візьміть собі щось, ну, смачненьке, тільки якщо ви не на дієті. Якщо ви не на дієті, то беріть, ну, смачненьке. Якщо ви на дієті, то беріть щось корисне. І все одно смачненьке. Все, ми починаємо. Поїхали.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Так, отже, що мені дуже подобається, є інструкція. Це прям дуже топ вообще. Я її, ну, всю прочитаю, і тільки потім, потім ми будемо це все мити. Так, є в нас пауза, е, вода під тиском, синій пістолет. Далі очисник, комах, стійких забруднень, активна піна, віск, е, лукс, нанопіна. Нанопіна дозволяє видалити... Диви, я, типу, я таке бачу перший раз. Чорніння колес на самомийці. Відновлює чорний колір гуми, захи... е, залишає блиск, відштовхує бруд. Щось глянцеве, да, дає? Е, ну, типу, я не знаю, ми навряд чи в цей бюджет, звісно, вкладемось. У нас було всього, типу, ну, сто гривень тільки, але подивимось, подивимось. Знизу до верху.
У правильному порядку. Не потрібно чекати висихання автомобіля. Ні, потрібно. Потрібно, бо коли він висохне, він стане зрозуміло, що він брудний, а не чистий. Це заборонено особам до шістнадцяти років мити двигун, смітити, залишати миючий пістолет на підлозі, затримувати місце після завершення миття, використовувати свій миючий засіб, відра тощо. Відра не можна. Мені не подобається ця мийка вже. Очисник, активна піна. А, типу, поняв? Е, сильного забруднення, ти спочатку очисник прямо на нього активну піну наносиш. Вода під тиском. Блін, я хочу оце спробувати. Давай хоч перший раз ми спробуємо цей очисник. Я не знаю, що це, е, що за засіб, але заодно зараз подивимось, як він працює. Так, очисник у мене під номером три. Так, по-перше, треба заплатити.
Q R-код є.
сто гривень. Оплата успішна. сто гривень. Є. Це, це, це працює. Так, е, відразу наносю очисник. Це, здається, буде синій пістолет, да? Да, синій пістолет. Е, там нам по лайфхакам, е, по, по коментарям, е, там я все прочитав. Я тепер знаю, що мені треба спочатку взяти, взяти пістолет, потім підійти до цієї штучки, нажати на очисник. Так, е, після очисника мені треба відразу нанести піну. Піна — це в мене йде червоний пістолет, це мені треба повернути на місце. Ну, все по інструкції роблю. Береться червоний пістолет. Правильно ж, да? Активна піна. Е, от активна піна. Я знов неправильно роблю, бо я чомусь іду спочатку на сторону, ну ладно, то вже таке. Це прийде з практикою, як то кажуть. Далі, пауза дві хвилини. Коротше, там було сто сімдесят, дві хвилини це сто двадцять, коли там лишиться п'ятдесят секунд, ми, ми все змиваємо просто водою, весь бруд та піну, і потім подивимось по коштам, може нам навіть вистачить її законсервувати. Да, поки в нас, ну, десь половина суми, як для того, щоб нанести якусь умовну першу фазу, не знаю, типу очисник.
Що дуже дивно, що, типу, що на очисник наноситься аля піна. Ну ладно, хай буде. Раз так написано, значить, люди тут тестували це все. Може, це, це і має працювати.
А що думаєш, якщо все буде добре, скажуть, що ми продались?
Е, скажуть, що ми продались просто, що ми сюди приїхали, мені здається, типу, е, як з этим, як з К два. Будуть казати, що все рекламуємо, що все этот. Огляд, у нас огляд, незалежний повністю огляд. До речі, бач, типу, прикол, до нас хтось мив, типу, рожевою піною, оцей, що аля, типу, якась дуже крута. І, ну, от пів, як, типу, в одну сторону автомобіля ми тобі нанесли саме, саме крутої піни, заодно і подивимось різницю, да, типу, як, як вони спрацювали на різних поверхнях. Чи дійсно вона щось, щось, типу, щось, якусь роль відіграє. О, а ну прийди сюди. А, ну ось, да. Отут на багажнику, де, куди потрапляє сонечко, піна випаровується прям дуже швидко, вже є сліди висихання піни. Ось, наприклад. Вона ще не повністю висохла, але вже ось майже-майже повністю підсохла. Так, що у нас там по часу? У нас залишилось п'ятнадцять секунд. Ну, це да, це класика, моє улюблене, е, типу, миться на сонці. Там взагалі з краю, там буде відео зараз нарізочка, там з краю, там людині взагалі немає ні стінок, там ледь-ледь такий, як невеличкий навіс і все. Мені тепер треба швидко все. Вода під тиском. Так, стоп. <laughs> Щось, щось у мене тут не так. Отак. Так, ну я, до речі, не знаю, чи було чути. Е... Не знаю, чи було чути, але, типу, тиск, е, сам тиск, він, як, доволі, типу, непоганий, да?
Навряд чи.
Тобто, по самій струє, да? Е, вона трошки вища, ніж норма, да? Типу, сам її тиск, але не прям, щоб, щоб надто велика. Але все одно люди в плівках, будьте обережними. Бо на всіх, ну, типу, самомийках вони надто великі і плівку можна, можна запросто трошки надірвати. Так, ну що, в нас вистачає, залишається п'ятнадцять гривень.
Походу, нам тільки на осмос вистачить.
Походу, тільки на осмос. Ну, я б спробував трохи воском.
Давай не будемо.
Не хочеш воском?
Не хочу.
Чисто осмосом змить?
Подивимось.
Ну, хай, окей, окей. Да, ми, ну, типу, от зазвичай віск це гривень тридцять мінімум, типу, уходить. Тут, тут взагалі, типу, не знаю, як це все буде. Побачимо. Ну, давайте, да, просто я її замию осмосом. Ні, це, ну, ця піна у мене була ідея, щоб ми її змили, типу, далі, далі воском, а так як п'ятнадцять гривень, ну, це надто мало. Хоча б на, на осмос вистачило. Так, що, синій пістолет, осмос. О, до речі, тут хтось уже щось наносив, диви, бачиш?
Хтось тут зі своїми засобами приїжджає. Угу, LuxWash, не, не, не додивлюйтесь. Все, якраз, якраз я пройшов один цикл і в нас... О, чекай, знову мікрофон упав. Якраз я пройшов весь цикл і в нас закінчилось сто гривень. Ну все, баланс, баланс, баланс нуль. Що сказати трохи є, але в основному треба дивитися. Зараз ми їдемо, шукаємо десь для вас гарні кадри. Коротше, да, зараз будуть загальні плани і зробимо суб'єктивні висновки. Так, ну, почекавши пару хвилин, ми зрозуміли, що тут надто шумно і е, там пилососи, там мийки працюють, машини їздять, не дуже комфортно записувати, а хочеться вам максимально якісно все зробити. Тому для вас пару кадрів, плюс авто ще вологе, наприклад, воно ще не, не встигло повністю висохнути. Для вас пару кадрів, і ми переїдемо кудись в більш гарніше місце. В принципі, то якщо так з, з двох-трьох метрів дивитися, то і, і в окулярах сонцезахисних, ну, сонцезахисних, то вона, мені здається, чистою, типу. Під враженнями, під враженнями того, що, що чудо не сталося, все одно машина брудна. Це відразу з переду автомобіля. Е, ось капот по капоту, вообще все наглядно видно. Я не знаю, камера передає, не передає. Коротше, е, це таке щось невеличке поверхневе щось змилось. Залишилось дуже багато статичних плям, в принципі, це і неудивительно, вони завжди будуть. Е, я не знаю, ми оце от їздимо по самомийках і ну, таке враження, що ми, типу, ну, всіх переконуємо, що це неможливо, хоча це з точки, з точки зору фізики, типу, неможливо помити авто, просто, типу, її намиливши і змивши піну. Ну да ладно. Коротше, що статики дуже багато, авто дуже брудне, камера передає, тут саме головне. О, та передає, вообще прекрасно. Оці всі плями, оце все, що ви бачите, це все воно мало змиватись. Причому, ну, це не так складно змити, бо ці всі, типу, забруднення, вони свіжі. Да? У нас дощ пройшов коли? Позавчора? Позавчора пройшов дощ, ця, це авто, ну, типу, як два дні забруднене. Да? Далі. Отут я бачу сліди, отака от велика пляма, отут, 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 я не знаю, може на сонці ну, ну, піймаєш, залишки хімії, да? Тобто не дозмилась хімія. Можливо, це я, звісно, так змивав, можливо, це є, типу, це в мене так не вийшло якісно змити, але, come on, ми робили дві обробки. Да? Ми спочатку замили водою, потім замили осмосом, причому весь автомобіль. Хімії бути, ну, не мало б ніякої, да? Хоча тут пляма якась лишилась. Не знаю, що за хімія, але, типу, вимити її доволі важко. О, так чуєш, ми ту, ту частину капоту знімали, треба ось цю. Тут взагалі, ну, типу, повний треш. Ми змивали осмосом, тобто це, типу, забруднення не того, що, типу, вода висохла на, на поверхні ця, да, а це забруднення ті, що в нас були на авто до цього. Да? Тобто це просто пил, Да, це просто пил, який на другій фазі доволі легко змивається. Ну як, це не пил, це те, що прям прилипше до поверхні, але все одно його змити не так складно. Так, я ще бачив на цій стороні, давай сюди. Русня досі існує, на жаль. На жаль. У нас на каналі є традиція, за кожну вподобайку під нашим відео ми донатимо по одній гривні від мене та Валіка на фонд «Повернись живим». Е... Під минулим відео в нас зараз ось стільки вподобайок, тому ось зараз два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігається, тому переходьте під це відео, ставте ваші вподобайки, ми відзвітуємо в наступному відео. І ще підписуйтесь на канал, нам буде дуже приємно. Подивимось на цю дуже гарну історію. Дуже гарна історія в тому, що коли ви миєте автомобіль і ну, сюди там прям дзеркало щось потрапляє, неважливо, то хімія, чи вода, чи що, туди так само набивається бруд. Туди так само набивається бруд. І потім, коли туди потрапляє хімія, вона цей бруд начебто вимиває, вона її начебто відмиває, але воно все одно там всередині залишається. І потім, коли у вас авто рухається, воно все стікає і залишає ось такі ось плями, ось такі забруднення, ось стільки багато піску. Тому це все промивається кісточкою, це все треба прямо вимивати звідти зсередини, потім, потім обов'язково продувати, чи стисненим повітрям, чи е, там ще чимось, але ну, це ще треба робити на етапі мийки. Ну, тут є трохи, трохи пильці, у мене, ну, я спишу це на те, що ми поки сюди доїхали, воно трохи, трохи поприлипало на наш автомобіль, тому ми це на рахунок брати не будемо, ну, але це точно після мийки залишилось. Так, давайте ж зрівняємо, да, у нас ми оцю, ну, типу, двері нанесли цією крутою хімією, люкс там, щось там, щось там, щось там. Е, і чи є якась різниця з тим, як ми, типу, ну, як ми користувались звичайною піною. Тому, так, щоб якісно оцінити, е, так, тут дуже брудно, перейдемо на, на цю частину. Хай, давай з іншої сторони, щоб якісна була оцінка. Так, і тут дуже брудно. Е, в принципі, <laughs> нічия, да.
Нічия.
Ну, це, це так не працює, на жаль, чи на щастя, хто зна. Що, мені не сподобалось на цій мийці, що, ну, що написано, що не можна з відром. Come on, чому не можна з відром? Дайте якесь пояснення. Чому я хочу помити авто вручну? Дайте мені, будь ласка, мені можливість приїхати зі своїм відром. І, ну, типу, е- я не знаю, чи дивляться нас, нас ці мийки, чи не дивляться. Чесно, от я б заїжджав би на мийки самообслуговування, да, там, якщо б у мене там не було б студії там, і так далі, знаючи б, як правильно мити авто, ну, типу, з усім своїм у вас використовуючи тільки воду.
Типу, що, що вам дозволяє просто, ну, взяти і дозволити людям використовувати звичайну, просто чисто воду, чисто апарат високого тиску на вашій самомийці? Ви ж все одно з цього, ну, типу, там не займається цей пост на там дуже довго. Да? Типу, ну, гроші у вас будуть, і, і типу, людина може якісно сама помити, якісно, ну, типу, очистити своє авто. Тому, тому це для мене трохи дивно. Тут Валік мені підказує, в принципі, я згоден, бо що я тільки негативлю. Є і позитив, по ку ар-коду платити дуже зручно, дуже швидко, через Apple Pay просто заходиш, хвилина часу, і ми соточку на рахунок, на рахунок закинули. Це, ну, теоретично може бути плюс, коли ви, там, у вас там трошки не вистачило, можна, типу, зайти і, і допоповнити, це, це, да, це доволі зручно. Що дивно, субота, день, година дня, на LuxWash майже не було черги. Ми прям їхали, ми очікували, що ми ще десь хвилин сорок будемо чекати. Ну, черги немає. Може, не знаю, може ми якось чи пізно, чи, чи хто, чи може, типу, надто жарко, чи, ну, хто знає, але людей було не, не так багато. По якості того, як ми помили авто, блін, ну я не знаю, як, типу, як порівнювати, якщо авто брудне у всіх випадках, Валік? Як? Яка шкала? Треба, треба створити шкалу брудності. <laughs> Шкалу брудності, і в цій шкалі брудності, типу, оцінювати этот. Ну, певно, напевно, що? Я не знаю, як оцінювати. Ну, воно брудне. Авто брудне.
Ну, брудне, але мені здається.
Я скажу плюс, окей. Раз уж на, на, на то пішло, порівняно з нашим попереднім відео, яке ви можете подивитись ось тут, ось тут, коротше, десь тут. Ми були на мийці, там, де загальний час паузи всього, типу, дві хвилини. Що на цій от саме мийці мені сподобалось, що це таймер, він, типу, скидується, він обнуляється. Да? Тобто там є певна, певний час паузи, потім, коли я далі продовжую роботу і ще раз натискаю паузу, цей час обнуляється. Це величезний плюс, типу, і в мене є змога якісно там, там зробити собі декілька там зазорів на певні, на, на певні послуги, щоб певні речі зробити. Це неодмінний плюс цієї мийки. По результатам того, наскільки вона залишилась брудна, ну так, вона брудна. Результат того, що було на попередніх самомийках, ну, мені трошки подобається, типу, більше, да, ніж, ніж із того, що ми дивились. Ой, там, здається, така одна була, що приблизно був схожий, типу, результат, е, яка точно, я не пам'ятаю, отут буде плейліст, можете зайти і подивитися всі і написати, ну, в коментарях, що саме то була за мийка, бо, чесно, я, я забув. Що, ну я не знаю, тест на, на серветку, я так хотів його зробити, думав, невже, невже, типу, авто дійсно стало чистим, більш-менш хоча б, щоб я взяв серветку, провів її і показав вам, що неможливо помити авто, просто чимось намиливши її, але тут навіть тесту на серветку не треба, та я й не хочу, бо, типу, дуже багато забруднень, дуже великий шанс просто ел еф пе Отак, провівши просто серветкою, пошкодити саме ел еф пе. Е, як ви бачили, да, ми мили е, все по технології, як пише LuxWash. За це LuxWash е, також плюс за те, що у них трясця є інструкція, як то все от робити людині на, на самомийці. Ми навіть обрали той варіант для надто брудного авто. Ну, як ви бачите, воно нічого не допомогло. Але, come on, на, на багатьох самомийках цього просто немає. Тобто я, як людина, яка приїжджає, хоче помити авто, просто дивиться на, на всі ті кнопочки, просто бачить піна, ну піна і піна. А от що, наприклад, за очисник, от на всіх самомийках був очисник, але та як у нас гадки не було, типу, розуміння, що воно і, і коли його, типу, застосовувати, ми його не використовували. Тут чітко було написано, що для дуже забруднених автомобілів от проводьте отакі от роботи. І ми це зробили. Ну і, можливо, через це такий, такий хороший результат. Да? Можна було б, звісно, ну, більш-менш хороший відносно всіх тих самомийок. Е, да, там, може, ви не чули, Валік возмущається, що результат не хороший. В принципі, я з ним, я з ним солідарен. Солідарен. В принципі, можна було б сказати, що нам тепер треба на всі самомийки заїхати і помити по такій самій технології, що спочатку очисник, потім піна, потім все змити, але, ну, come on, напишіть на, на своїх отих скляних воротиках, що так треба робити, і ми так будемо робити. LuxWash зробили, ми так помили, їм за це, ну, якийсь невеличкий, невеличкий плюсик іде. Е, хтось каже, хтось каже, що ми продались, і байдуже, кажіть. Е, якщо LuxWash захоче нам занести грошей, заносьте, <laughs> заносьте і пишіть в коменти, що ми продались чи не продались, не знаю.
Головне, щоб в коменти написали.
Тесту на серветку не буду, ви і так зараз побачите кадри, наскільки вона брудна. Ви, в принципі, там вже трохи бачили, а побачите ще більше, бо буде якась невеличка нарізочка. І я вже надто довго говорю, да? Е, добре, тоді я буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте, да, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, вам сподобалось. І що, всім пока. Побачимось в наступних відео.